Про що свідчить скиглення на московських болотах через нову американську зброю? Про поки ще не озвучене офіційне рішення щодо штатівських реактивних систем залпового вогню говорять на Банковій. А на Луганщині розмова про гарні новини від українських воїнів, про ситуацію у Сєвєродонецьку, про ризиковану посівну кампанію і про новий етап війни, де Росія вирішила боротися проти сонця. Дивіться хроніку подій дев'яносто п'ятого дня війни у матеріалі Олексія Пасака.
Істерична істерика. Так на Банковій описали реакцію Москви на рішення С Ш А надати Україні сучасну далекобійну зброю. Про попередній план Білого дому передати M L R S, реактивні системи залпового вогню, повідомляє низка західних ЗМІ. Радник голови Офісу президента України зауважив, якщо Росія підняла гвалт стосовно запроваджених санкцій та систем M L R S, значить, це прямий доказ максимальної ефективності саме цих кроків. Але поки зброї, яка може вражати ворожі цілі за сотню кілометрів, у нас немає, то є повсякденний важкий бій з агресором. Нині ворог обрав Сєвєродонецьк як пріоритет для бажаної окупації території усієї Луганщини. Утім, із успіхів окупантів це лише тимчасово зайнятий готель «Мир» на околиці міста, і українські захисники наполегливо вибивають ворога з його позицій. Про це заявив голова Луганської обласної військової адміністрації. А ще розповів про перемоги З С У на території Луганщини.
В нас є по області перемоги певні і певні хороші новини. На Попаснянському напрямку в районі Комишувахи відкинули свинособак. Далі від траси Лисичанськ-Бахмут. В Тошковці наші тримають чітко лінію захисту, лінію оборони. Все нормально.
Збройні сили нищать ворога і на півдні. На території Херсонщини та Миколаївщини працює українська артилерія. А ще у ворожому тилу Херсонської області сили спеціальних операцій додали запального настрою окупантам. Замінували дорогу і підірвали вантажівку «Тайфун», яка перевозила особовий склад ворога. Загалом за минулу добу знищено ще сто п'ятдесят окупантів, згоріло вісім російських танків, дванадцять бойових броньованих машин, три артилерійські системи і чотирнадцять одиниць автомобільної техніки. Також збито ще один ворожий безпілотник. Підготовки ворога до наступу на Київщину не зафіксовано. Про це заявив чільник обласної поліції та голова військової адміністрації. Провели перевірку в області і наголошують, що інформація з соцмереж не відповідає дійсності. Але зауважили, що загроза для Київщини, як вторгнення, так і ракетних ударів, постійна і нікуди не зникала.
Будь-яка інформація стосовно пересування ворога або намірів ворога нам буде відомо завчасно. В Чорнобильській зоні працюють не тільки Національна поліція, а абсолютно всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, це і Національна гвардія, і Державна прикордонна служба. Окремо працюють сили безпеки, пов'язані зі Збройними силами України.
Також нагадаю, що у нас працює оперативний штаб в Київській області, де в нас налагоджена співпраця зі всіма ланками влади. Ви можете бути спокійними, інформація у нас проходить миттєво.
На Київщині ворога немає, але він є на передових позиціях. І саме туди сьогодні поїхав президент. Під час поїздки на Харківщину, третина якої досі під окупацією, Зеленський спілкувався з бійцями і вручав нагороди. А ще говорив про ситуацію в області не лише з військовими. Внаслідок ворожих атак на Харківщині пошкоджено понад дві тисячі двісті багатоповерхівок. Кожна десята зруйнована вщент. У Харкові мають пошкодження тридцять відсотків будівель. Найбільше постраждали північні та східні мікрорайони. На робочій нараді міркували, що під час відбудови варто буде відмовитися від панельних будинків і модернізувати українські міста, а усі нові помешкання проєктувати з обов'язковими бомбосховищами.
Держава повинна забезпечити з точки зору гарантій, а міста повинні знаходити класні проекти і знаходити гроші. Тому що на містах губернатори і мери швидше будуть знаходити ті чи інші європейські програми щодо будівництва житла. Десь державні програми, десь місцеві програми. Ну, це шанс. Шанс нове обличчя буде мати ось такий район.
Але поки що перелік відбудови лише поповнюється щодня новими місцями. Росія вирішила воювати проти сонця. На Харківщині два ворожих «Іскандери» зруйнували електропідстанцію. Підприємство в Мерефі виробляло зелену енергію завдяки встановленим сонячним панелям. Частина техніки вціліла, але решту доведеться лагодити чи купувати заново. Збудували електростанцію в кредит, вона пропрацювала лише півтора року.
Было два прихода ракеты «Искандер» со стороны Белгорода. Обломки вот вы видите. Совершенно мирный объект, никаких военных нет, никакой военной инфраструктуры нет. Просто солнечная электростанция. Это целенаправленное уничтожение э, инфраструктуры Украины и населения Украины.
У світі розгортається продовольча криза, а Україна через російську агресію не може відвантажувати ані зерно, ані іншу сільськогосподарську продукцію. Попри те, що ворога відчутно посунули у Харківській області, місцеві фермери не можуть повноцінно відновити роботу.
Частина полів замінована або ж перебуває занадто близько до лінії фронту. А ще брак техніки, знищеної російською артилерією чи ракетами.
Ситуация из-за того, что нету техники. Как бы поля есть, которые не заминированы, но нечем обрабатывать их, потому что техника вся уничтожена. Посевной материал весь уничтожен.
Ну, ям тут багато у нас. Все поле, можна сказати, в ямах. Ну, немає снарядів так, но все равно. На некоторых полях есть. И ракеты есть. Ну, мы их объезжаем и дальше сеем. А что делать?
Олексій Пасак, П'ятий канал.